Всім доброго дня! Вас вітає Максим Сидорський. Я знаходжусь зараз на Парксайді. Хочу вам зараз показати, що у нас відбувається. Я вже пройшовся по будові, подивився, що можна розказати, щоб не робити супердовге відео, тому що роблю все це одним кадром. І одразу почну, мабуть, з фасаду. А перед тим, як підійти до фасаду, давайте вам покажу ту частину, по якій багато хто сперечався, якісь коментарі лишали під відео. Одразу скажу, що нема навіть часу відповідати, особливо на деякі дурні питання. Тому одразу показую і розказую, що тут де є. І так, це у нас перша секція, це друга секція. Це прохідний під'їзд першої секції, то кутовий під'їзд першої секції. Це фундамент під ГРЩ, головний розподільчий щит. Тут не буде трансформаторів, тут буде просто перемикання на ВРПшки, які зроблені в кожному під'їзді по електриці. Саме тут буде найкоротша точка підключення для генератора, яким можна підживити в будинку його системи життєзабезпечення. Я кажу про насосні, про індивідуальні теплові пункти, про саму котельню і, можливо, там ще зможемо запитати ліфти. Якщо вони не будуть ці 10 одночасно працювати, то того генератора вистачить. Ми на сьогоднішній момент дійсно хотіли в першому будинку просто умовно зробити там подарунок у вигляді цього генератора. На сьогоднішній момент, враховуючи всі обставини і в тому числі коментарі наших любих покупців, ми просто зробимо тут можливість підключити генератор, а підключати його чи не підключати, це вже буде друге питання, до якого ми підійдемо ближче до цієї зими. Так от, тому що трошечки мені вже важко на то реагувати нормально, вже нервуюсь, бо люди взагалі таке враження, що вони в якомусь іншому світі, в іншому космосі, в них немає ніяких відключень, немає війни, немає нічого. І тут, коли за них щось подбали, там хочуть вкластися зайвий мільйон, їм починають розказувати, що їм щось буде шуміти під вікном. Ну це дуже якось, якщо чесно, недобре таке робити. Давайте перейдемо до добрих новин, давайте перейдемо до фасаду. Зараз покажу вам, що відбувається в фасаді. До речі, я зараз проходжу через прохідний під'їзд другої секції першого будинку. Бачите, тут вже поклали екструдований пінополістирол не тільки в квартирах, а навіть в під'їздах. Так, давайте вийду трошечки подалі, відійду, щоб ви зрозуміли всю картину.
Так. Ось ви бачите ту частину, яка вже по фасаду готова, і по ній знімало відео, і на каналі M7 Естейт також є ці відео, де ми розказували, там, які кольори були використовуватись. Тепер взяли оцю захватку повністю до кінця другої секції, бо це вже кут, це третя секція, повністю зробили, що затягнули клеєм, і бачите, що вже як це прогрунтували в колір. Тобто тут цей буде голубий, тут, по-моєму, беж, беж, білий і там беж, по-моєму. Зараз що вони роблять? Там сьогодні вже заходив хлопці зверху, працюють на балконах. Чому працюють по балконах? Ми робимо зараз, от вони спустилися, гідроізоляцію по балконах. Після того, як зроблять гідроізоляцію, ставлять отакі відливи. Бачите, як от стоять на першому будинку. Такі відливи будуть стояти, і після цього вже будуть наносити того бараника, то вже буде фінішний шар. Я думаю, що це не раніше, ніж через тиждень вони до того приступлять, тому що тут трохи є роботи підготовчої. А затягнуть, я думаю, вони що, ну, тут так як завжди, за день, максимум за два воно все буде готово, тому що то швидко робиться. І вже оця фасадна частина, тут можна буде приступити до патіо. От якщо придивитися трішечки уважніше, от бачите, там вже патіо зроблені, відлиті. І по факту тут вже прокладені практично всі мережі по каналізації в тому числі. Це дуже важливо, тому що ми хочемо з цієї сторони зробити там, ну, умовно, готовий благоустрій на момент здачі в експлуатацію. Дуже багато людей задають питання, як буде здача в експлуатацію, якщо там буде газ, не буде газу. У нас є резервні варіанти, як зробити таким чином, щоб зимою люди, коли зайдуть на ремонти, щоб в них було тепло. Ми над цим працюємо. Ми не афішуємо, як це ми робимо, тому що, ну, я перепрошую, ми не благодійна організація, ми нікому нічого не підказуємо. Ми вже закінчили з цими питаннями. Я думаю, що нас можна зрозуміти. Так, тепер третя секція. По ній зараз ведуться роботи. Я не буду вже зараз заходити всередину, просто повірте на слово. Там йдуться штукатурні роботи по стінах, по третій, четвертій і трошечки по другій секції лишаються деякі під'їзди, де треба доробити стелю. По факту, до кінця місяця повинні більшість цих робіт зробити. Чому тут зараз тільки багато піску, там, тому що чому перерито між першим і третім будинком? Тому що тут в тому числі монтують мережі. В більшості це стосується каналізації, це каналізаційні колодці, підключення третього будинку. То є такі речі, які ви не бачите, але вони дуже багато займають грошей і часу. Це основне, це мережі. Просто збудувати будинок отак от в полі, це пів справи, дуже важко цей будинок до чогось підключити.
Більшість підключень на початках відбувається, в тому числі і на наших об'єктах, буду відвертим. Там особливо це стосується об'єктів, початих ще до війни, по яких технічні умови неможливо виконати через обстріл росіян нашої енергоінфраструктури. Ідуть підключення по тимчасовій схемі. Тимчасова схема, вона, її нюанс в тому, що, перше, люди купують електрику по комерційному тарифу. Це там вдвічі-втричі дорожче, це перше. Друге, це те, що її обмежена кількість по кіловатах. В принципі, в більшості хватає, але декілька таких разів було, що там на деяких наших об'єктах відключалася електрика через перенавантаження, бо ця тимчасова електрика не має ту потужність, яка потрібна. А на Парксайді ці історії ми зможемо уникнути, тому що електрика з житловим тарифом буде підключена трошечки раніше, ніж ми навіть здамо будинок. Тому я минулого разу робив огляд, показував вам все це діло. Тому ну, просто з плюсів можу назвати те, що електрика буде одразу на об'єкті. І крім того, ми ще пропрацьовуємо альтернативні варіанти по електриці і по теплозабезпеченню. Якось так це можна якось сказати. Там я показав минулого разу, там практично нічого не змінилось на третій секції. Всі роботи були перекинуті зараз на завершення першого будинку, його треба завершити в цьому році. На наступному тижні зроблю огляд великий по всіх наших об'єктах, розкажу про всі перенесення, вони дійсно будуть, тому що не справляємось із об'єктивних і суб'єктивних причин. Тому наступного тижня чекайте огляд, який я проведу по всіх об'єктах, там розкажу про всі деталі. І так, тут все більше і більше потроху піднімаються стіни, набрали вже кут другої секції четвертого будинку. І я бачу, там під четвертою секцією також вже підняли. Так, давайте зараз з цього кута захоплю другий будинок, тому що другий будинок вийшов на четвертий поверх по другій секції. Бачите, там вже є сітка для того, щоб заливати бетон. Тому я думаю, що вже в липні, скоріше за все, побачить четвертий поверх другий будинок. Це дуже важливо, щоб нам ми всі бетонні роботи позавершували в цьому році, щоб ми могли там спокійно щось зимою всередині робити, а там реально багато чого. До речі, багато людей порівнюють два наших об'єкти, які один ми почали до війни за півроку, один вже під час війни Різниця між ними десь щось там біля трошки менше року. Це третій Грінвуд і Парксайд. І от вони розказують, що от дивіться, ви Парксайд будуєте швидше, а Грінвуд третій повільніше. Ну, тут все дуже легко пояснюється. На початку війни ми ще якимось чином фінансування ці перехрещували. На сьогоднішній момент ми вийшли в нулі фактично по об'єктах, і кожен об'єкт фінансує сам себе. Тому така ситуація, що якщо Парксайд швидше будується, це говорить про те, що, на ваш погляд, це говорить про те, що Парксайд краще продається. Тому тут логіка досить проста. І просто це говорить про те, що на Грінвуді третьому ще більше в залишках нерухомості, яку можна продати. Але ви не враховуєте наступне, ви не враховуєте те, що ви не бачите те, що знаходиться всередині. Тому що на сьогоднішній момент Парксайд, от перший будинок, і Грінвуд третій, наприклад, вони мають приблизно однакову площу по квадратах. Я маю на увазі продавану площу, я по ній завжди все рахую, хоча там будівельний об'єм може відрізнятися, може він на третьому трошечки і більше. Так от, всі люди, які кажуть, що от дивіться, Парксайд же у вас готовий, а Грінвуд 3 ні, помиляються рівно на 15 мільйонів гривень. Отака історія. Тому що люди не бачать того, що знаходиться всередині, і не розуміють, що <clears throat> мережі коштують набагато більше, ніж просто звести бетон. Звести бетон, воно тримає все. Звести бетон – це те, що знаходиться на критичному шляху, його треба дійсно швидше робити. Так, повернемось до четвертої секції. Бачите, тут ми готуємось під плиту, тому що тут у нас є паркінг, вона тут в двох рівнях, я так розумію. Єдине, що треба, це буде відкачувати, коли не знаю, але тут вже підготували під те, щоб залити плиту. З тої сторони у нас буде продовжуватись така ж сама історія, як і на другій секції, тобто як по всьому першому будинку, тобто тут буде стрічковий фундамент з засипкою зворотньою, тому там по-іншому виглядає фундамент. Ну, в даному випадку це підготовка, це ще не плита. Ось повертаюсь з цього ракурсу до другого будинку, бачимо, що другий будинок просто йдуть монолітні роботи. Там, в принципі, нічого не придумаєш. Єдине, що ми там трошечки назад позавозили ґрунта, його треба було, мабуть, трошки раніше позавозити. Ну, але все ж. В перший будинок сьогодні заходити не буду. Я зробив оглядову екскурсію по контурах, щоб ви так приблизно зрозуміли, там, що і як і куди, незважаючи на те, що обід в цих монолітників обід з першої години, тому, до речі, вони ще працюють. А Внутрішній огляд я зроблю вам десь орієнтовно через тиждень, вже після того відео, яке вийде про перенесення термінів, там про всі об'єкти буде сказано, щоб ви розуміли, що, як, де і куди. Ми будемо з вами відвертими, тому що відтягувати далі нема куди інформацію. Там не все так критично, від 3 до 6 місяців по деяких об'єктах, а деякі об'єкти просто принципово будуть здані в цьому році, там на них буде фокус. От, поки що не буду, як то кажуть, спойлерити, не буду розказувати, про які це об'єкти йде мова. Що ще, поки я вертаюсь до входу на будову, що я ще можу вам розказати по Парксайду? По Парксайду найближчим часом дуже сильно здорожчають однокімнатні квартири, їх більше за все розбирають. Практично всі квартири отримають плюс $50 до квадратного метру. Це буде орієнтир 1 серпня, плюс-мінус. Тому <clears throat> всі, хто, це стосується інвесторів, всі, хто, скажімо так, планував, зважайте на те, що буде плюс $50. От. Що ще хотів розказати, там трошечки по ринку можу вам розповісти ситуацію, ну, яка трошечки впливає в тому числі на наші темпи будівництва. На жаль, ЄОселя поки що не отримала третього, скажімо так, шансу на реалізацію, тому що вже її два рази її запускали, два рази вона підпитувала ринок, і от вона знов заглохла останні 2 місяці. Нема коштів, нема фінансування. Банки не проводять фактично акредитації для того, щоб не робити, скажімо так, зайвих рухів, бо не знають, чи буде, чи не буде. У нас є великі надії на ЄОселю, думаю, що скоріше за все її відновлять. Вважаючи на те, що дивіться, як порухався курс, я думаю, що скоріше за все саме так і буде. Тому я думаю, що якраз з першим будинком, в якому велика кількість двох- і трьохкімнатних квартир залишається ще не проданими, якраз буде в ідеалі підходити осінню цієї під ЄОселю. Що далі? Фактично з ринку зник перекуп. Ну, практично їх нема. Кількість угод, яких було раніше десь 40% плюс, на сьогоднішній момент їх 10% плюс. Це дуже сильно, звісно, вдарило по ринку. Практично всі компанії зараз переживають ту ж саму історію. Деякі компанії вже взагалі єле дихають, але ще дихають з надією, що найближчим часом все зміниться на краще. Ми, якщо чесно, Вже чому ми от підготували це відео? Ми, якщо чесно, вже вирішили не чекати, коли буде краще, а просто працювати в тих умовах, які є. Перша умова – це блекаут, і з розрахунку, що 12 годин мінімум не буде світла. От, до речі, наш, бачите, от 200 кіловатний наш генератор, на якому тут все працює. До речі, він зараз, я так розумію, працює. Але, до речі, він шумить набагато менше, ніж наш бензиновий на 3 кВт. Я зараз до нього підійду, щоб ви там відчули той звук. От, але з плюсів збільшилась кількість купівель квартир двохкімнатних, як мінімум, іноді трьохкімнатних, від наших оборонців, тому що, я так розумію, фінансування по військових іде без перебоїв, що нас дуже радує, і деякі з них вирішують купувати собі квартири, поліпшувати. Ну от я зараз знаходжусь. Ні, трохи є шуму, коли підходиш, до речі, але ну, не критично. Якщо так на відстані 50 метрів від будинку, то я думаю, що ніхто чути не буде. І він глухий, тобто нема такого такту, як бензинового. От, так, на чому я зупинився? На тому, що військові зараз купують, потрошечки купують люди з-за кордону, що теж нас радує. От багато хто розказує нам такі історії про те, що люди не повернуться ніколи, такого не буде, та-та-та-та-та-та. Такого в нашій історії вже було, блін, ну, в останні 300 років постійно це відбувається, і якимось чином ми тримаємось на плаву, і Україна ще жива. Тому <laughs> в доказ до цього можу сказати, що люди, які виїхали, все одно купують квартири, ну, до речі, у нас на Парксайді в більшості. Тому всім, хто розказує, що люди не повернуться, то в мене єдине питання до них: а навіщо вони купують? А купують, тому що думають, що повернуться. На цій гарній ноті, я думаю, що треба закінчувати цей репортаж. З вами був Максим. До наступного тижня. Всім па-па!